Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вечір, четверг і насичені дні, насичений тиждень, страшний тиждень, жахливий тиждень з цією нашою проблемою, з нашою бідою, з нашим горем, з нашою війною, з нашою ГЕС і все-все-все разом взяти. Це, а ви пам'ятаєте, друзі, коли ми, українці, стікаючи кров'ю, як і зараз, і проливали океани крові, знайшли сили в собі і відправили до Туреччини рятувальників, коли у них був землетрус. Ви це пам'ятаєте, друзі? А ось зараз уже, здається, п'ята доба, як у нас біда, а ви бачили хоч одного рятувальника з Туреччини, наприклад, або з будь-якої держави, або з будь-якої організації? Ви хоч когось бачили, ви хоч когось тут спостерігали, або якась машина приїхала з якоюсь допомогою, або потяг, або ще щось. Я розумію, що да, партнери нам допомагають, вони допомагають собі. А кров л'ємо ми, наші люди, наші сини, наші батьки, друзі, наші дівчата, наші захисниці. Ми кров проливаємо і допомагали Туреччині. Ну, ось так якось, отакий вступ. Не дуже гарний, але вступ. Він повинен наводити нас на роздуми, на наші почуття, на нашу зважену позицію, на наше не шапка закидавства і на наше не таке вже, знаєте, розкриті обійми до всіх. Ні, не до всіх. Я вже казав вранці, що є Америка, є Польща, є Ізраїль, який признав, так? Є зараз Німеччина, є Балтійські республіки, які сходу сказали, це Росія. І вони в цьому праві на 100%. Але є і інші. Хороші русские, хорошие українці появились, которые поддерживают это. Не все так однозначно, не все, да, мені тяжко про це казати, а є такі. Ну, йдемо далі. Я хочу подякувати вам, що ви, друзі, такі, не дивлячись на все, донатуєте. А далі ми підемо про Легіон Свободи, поговоримо, про марення Шойгу, про президента в Херсоні і трохи інше. Так от, велика подяка Умновій Ользі. Умновій Ользі, Петухову Андрію, Мартинюк Людмилі, І Зубік Ігорю, Зубік і Петухов перерахували на телеграм-канал, який ми розвиваємо, який ми зараз намагаємося зробити повноцінним ЗМІ. Так що, друзі, дякую вам за ваші перерахування, за вашу допомогу. Це частина для телеграм-каналу, частина для допомоги військовим. Величезна вам подяка. Поїхали? Поїхали. Зеленський був в Херсоні. Він відвідав переправу, на якій здійснювалася евакуація населення з підтоплених територій. І що сказав там? Що сказав? Наше завдання максимально захистити і допомогти людям. Він подякував рятувальникам і волонтерам. Він всім, хто займається державною справою. Ще Зеленський сказав, що дуже багато наших людей потерпає на тому березі, яка окупована. Але він каже, якщо ЗСУ спробують врятувати людей на окупованій частині Херсону, їх розстріляють. Що й зробила після цього Російська Федерація, вона людям, по які евакуйовувались, які зібрались там на пристані, да, вона обстріляла цих людей. Ви розумієте, що робить? Ви розумієте, що робить Російська Федерація? Це щось, ну, неймовірне. Це невже можна бути такими людьми? А ще у нас є свої. Я не знаю, дисидент Степан Хмара, начебто поважна людина. Що трапляється? Мабуть, вже вік у людини. Це точно. Ви знаєте, що заявив? Ви знаєте, що він заявив? Він заявив, що Єрмак має відношення до терористичного акту на плотині, на електростанції. Ну це вже треба, да, мабуть, дійсно, як сказала Безугла, дід поїхав. Все, дід поїхав, ну бува, старий, у мене у самого тесть. Ну це дуже тяжко, да, йому 86 років, і на це, які ми будемо, не знаю. Але тут вже треба не звертати уваги, друзі. Ну, я думаю, що ми і не звертаємо уваги. Так от, далі він поїхав в Миколаїв, Зеленський, далі він відвідав Миколаїв. На Миколаївщині вони поїхали на головну насосну станцію управління каналів річки Інгулець, затоплену через руйнувальне греблі Каховської ГЕС. У підтоплених населених пунктах здійснено евакуацію людей і там, і в Ніколаєві, у Снігурівській громаді створено штаб з ліквідації наслідків катастрофи. Президент наш працює, президент там, де потрібно, президент там, де Там, де треба. Я ще ось хочу раз сказати. І ми в нього віримо, ми віримо в себе, ми віримо в наші Збройні Сили, ми віримо в наших захисників, все буде нормально. Тепер, друзі, чекаємо підриву інших дамб Російської Федерації. Дивіться, можливо, навіть сьогодні вночі або завтра будуть підривати росіяни, скоріше за все, дамбу біля Токмака. Вони вирішили не пускати нашу техніку, щоб наша техніка ніде не могла пройти, тому вони підривають всі сховища, будуть підривати всі сховища, водосховища, великі, маленькі. Дай Бог, щоб я помилився. Дай Бог, щоб я помилився. Але на це дуже схоже. І ось Карін Жан-П'єр, це спікер адміністрації президента США у Білому домі, заявила, що Росія несе повну відповідальність за зруйнування Каховської ГЕС. Далі, а тут же ж вискакує Шойгу. Шойгу вискакує і заскакує, друзі. Я хотів вам, знаєте, що сказати? Зараз я розкажу вам про Шойгу. Дивіться, зараз дуже появилось багато шахраїв, які спекулюють збором грошей для допомоги не війську, не армії, а для допомоги підтопленцям, да, тим, хто потерпає від підриву ГЕС, херсонцям. Друзі, дуже акуратно, дуже потихеньку, дуже спостережливо працюйте і допомагайте тільки там, кого ви знаєте, кого ви особисто знаєте, кому ви довіряєте. Я це кажу завжди і по армії, і по війську, і по всьому. Але тут дуже з'явилось багато шахраїв, які просто дурять, просто дурять людей. Працюйте з тими, кого ви знаєте. Так от Шойгу. Шойгу продовжує перемагати ЗСУ, і причому перемагати за 3 дні. Ось як було, так і було. Ну, за 3 дні. Ось він сказав, що за один день наші Збройні сили за 7 июня втратили 1000 людей, 33 танка, 28 бойових машин піхоти і 38 бойових бронірованих машин. Слухайте, 99 одиниць бронетехніки в день, ну це нехило, я вам хочу сказати. Ну дуже нехило. Так, Шойгу накидався цілющий синдром на всіх, ну я не знаю. Я так розумію, що хочуть вже в червні оголосити победу. Все, в червні Росія победа. Победа в России 9 мая, а теперь 9 червня, июня, извините, будет победа в России, потому что если за день они уничтожают у нас 99 единиц бронетехники, ну блин.
Победа! Ну, друзі, я вам дякую за вашу підписку. Я вам дякую, що ви довіряєте каналу, довіряєте іншим моїм і Телеграму, і Фейсбуку, всьому довіряєте, але підписуйтесь на YouTube. На YouTube поставте вподобаєчку, поширте оцю ось розповідь, тому що, я ще раз кажу, до 8 липня, я як мантру кажу, я не можу, тільки надія на вас, тільки ви можете мені допомогти і допомогти нам всім, нашому каналу. Дякую вам за вашу підписку. Так от, сьогодні Ганна Маляр сказала, що тривають бої за мою Велику Новосілку. Ну, трохи, я думаю, Ганна Маляр помилилася. Велика Новосілка, вона ні одного дня не була в окупації. Ворог заходив в неї на день і його вибивали, і вона була просто знищена під обстрілами. Да, там залишилось 300 людей з 8 тисяч, але вони там є. А бої йдуть навкруги. Я не буду далі нічого розповідати, але, ну, можливо, вона мала на увазі Великоновосілківський район або бувший, або поблизу. Я тримаю кулаки вже двоє суток, якщо троє. Троє діб, друзі, щоб ви знали. І для мене це дуже... І розповідати багато я не можу, але це у мене вдома. Це все в мене вдома. Далі. Легіон Свободи Росії пообіцяв відправити повітряний подарок для Білгородського оперативного штабу, який збирається сьогодні о 16:00. Не знаю, поки не було повідомлень нічого, який подарок відправлять, що буде, подивимося. Ну і заяву вони зробили, зачитаю мовою оригінала. Количество россиян, которые начинают свою борьбу против путинских бандитов, становится все больше. Присоединяются добровольцы к нам и нашим братьям из РДК, це Российский добровольчий корпус, а также присылают важную и полезную информацию. Наши активисты сообщили, что в 16:00 в Белгороде будет проводиться сбор оперативного штаба Белгородской области в зале заседания губернатора. На повестке дня информация от Кочеткова про обстановку на территории Белгородской области и много других крайне занимательных вопросов, в которых мы разбираемся уже точно лучше трусливого губернатора. Увы, не успеваем добраться до точки, но планируем отправить посылку воздушной почтой. Надеемся, что все представители УФСБ, администрации области, министерства, силовики, Росгвардии, МВД и командования Западного военного округа увидят и услышат наш гостинец. Ждите. Ну, подивимося, подивимося, що буде. Так як ми вже подивилися, що в Єгипті, в Хургаді, акула з'їла росіянина. В буквальному смислі слова. З'їла. Я не радію. Але Це просто факт. От і все, друзі. Ми начебто з вами про все поговорили. Ми про Легіон поговорили, про Шойгу поговорили, про президента в Херсоні, в Миколаєві поговорили, про реакцію наших друзів і наших партнерів, і наших ми поговорили. Ще раз вам дякую. Величезна подяка за підтримку ось цієї групи СМІ, яку зараз я організовую і яку ми організовуємо вже з товаришами. Там я, давайте будемо, можете допомагати, допомагайте. Ніхто нікого, ну ви зрозуміли, як у кого виходить, що для кого виходить, як, але наша головна задача – це допомагати нашим військовим. Ще раз вам дякую за підписку на Ютубі. Україна переможе!